Даних про потерпілих українців внаслідок руйнівного землетрусу в Італії немає. Водночас і кількість жертв стихії вже сягнула понад 250, але й шанси знайти живих під уламками тануть просто на очах. Однак дива все ж таки трапляються із постраждалого району країни. Матеріал Катерини Нестеренко.
Гори каміння замість будинків. Таке зараз у десятках містечок у провінції Р'єті, але в Аматріче найгірше. Земля тут неспокійна. Лише за останню добу 600 нових поштовхів. Рятувальні роботи під загрозою, адже дорога, що веде до міста, пішла тріщинами. За останніми даними, загиблих 2,5 сотні. Ця цифра зростає щогодини. З'являються у списках перші іноземні громадяни. Двоє з Угорщини, один з Іспанії. Українців, твердить мер Аматріче, немає.
Io adesso vado a
Наскільки я пам'ятаю, українців немає. Я передивлюся звіти. Румуни так, а українці станом на вчорашній вечір не було. Проте існує певна кількість трун із тілами, яких не впізнали досі.
Найбільший готель Аматріче «Рома» лежить в руїнах. Під завалами опинилися 30 туристів. Дістали тільки половину.
Abbiamo visto solo cadaveri.
Ми розбираємо завали вручну. Я бачив лише трупи, бачив три тіла, в тому числі дівчинки семирічної. Це жахливо. Зараз пожежники занурили техніку вглиб, шукають людей, бодай подих, бодай якийсь звук.
Собаки дуже допомагають у таких ситуаціях. Вони чітко можуть вказати місце, де є людина. Вони ніби наказують серед усіх уламків та завалів рийте саме тут, якомога швидше. Ми знайшли дитину десь 8-9 років.
Дитину витягають з-під завалу. Усі, хто поруч, аплодують. Про її родину досі нічого не відомо. Час від часу це містечко абсолютно затихає. Не чутно розмов журналістів, не чутно гуркотіння рятувальної техніки. Пожежники шукають уцілілих під уламками будинків. У рятувальних роботах задіяні близько 6 тисяч людей. Багато хто згадує минулий потужний землетрус в Аквілі у 2009-му, що забрав 300 життів. Нинішній за нищівною силою може стати ще страшнішим.
Ще кілька днів тому тут було свято місцеве, люди веселилися, багато гостей приїхало. Тому бачите сьогодні, на що місто перетворилося, це надзвичайно болюче відчуття.
Надії витягти живих людей з-під завалів все менше. Вже наступного дня рятувальну операцію може замінити пошукова, коли вже офіційно шукатимуть мертвих. Катерина Нестеренко, Еміліано Алергеца із Італії. СПЕЦКОР 2+2.